Вітаю! В наявності Renault Koleos 2020 року випуску, дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка передач, всього 74 тисячі пробігу. Маємо топову комплектацію Intense. Сюди входить Full LED головна оптика, легкосплавний 18-й диск, рейлінги на даху, безключовий доступ, а також кришка з електроприводом. У комплектації світлий шкіряний салон з перфорацією, передній ряд сидінь з електрорегулюванням, шкіряне мультикермо з підігрівом, електронна приладова панель, сенсори світла та дощу, дзеркала з підігрівом та електроприводом, декоративні дерев'яні вставки та підсвітка салону. Серед функцій доступні камера заднього огляду, круговий парктронік 360, сенсори моніторингу сліпих зон, а також сигнал про вихід зі смуги, автоматичне дальнє світло та попередження розпізнавання втоми водія, автопаркування. Комфорту під час поїздок додасть підігрів лобового скла, двозонний клімат-контроль, а також підігріви та обдуви переднього ряду сидінь. Автомобіль перебуває на гарантії, повністю підготовлений, не має фарбованих деталей та очікує вас в Прага Автомаркет.